Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранішній молитві, молитві на, і на початку нашої молитовної варти. Нагадую, що цього сьогодні середа, і ми беремо з вами вервицю зі страсними таїнствами. Думаю, що варто і в контексті цих всіх таїнств, саме страсних таїнств, я думаю, що ми можемо роздумувати, розважати і отримувати, і просити Бога відповіді на оцей момент, де Він був, коли гинули діти, коли руйнувалися оці всі будинки і гинули невинні люди. Думаю, що варто собі поставити сьогодні це запитання, не собі, а Богові поставити це запитання, не з претензією, а навпаки, з бажанням почути те, що Бог хоче нам відповісти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Перше страсне таїнство – це таїнство молитва на Оливній горі. І для нашого розважання, для нашої варти і роздумів я хочу взяти слова із книги, із Євангелія від Луки, які в моєму житті мене дуже навернули, я так скажу, і підтримали, і я надію, що дадуть розуміння багато чого для кожного з вас. Отож, Євангеліє від Луки. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Це була молитва Ісуса Христа, молитва на Оливній горі. Це була молитва особи, яка знала свою долю. Знаєте, я би хотів, щоб кожен з нас сьогодні поставив себе на місце Ісуса Христа. От не з позиції батька і дитини, а з позиції от дитини. Коли ти знаєш, що твій батько приготував тобі особливу місію. Місія спасіння людства. Гарна місія. Тобто тебе готують для того, щоб ти прийшов і врятував усіх. Але це не зброя, це не є якийсь там винахід науковий.
Все, що батько тобі каже зробити, просто люби людей. Приймай людей такими, які вони є. Говори людям правду про них. Покажи людям приклад того, як можна позбавити себе внутрішніх, наголошую, внутрішніх і духовних е, отих всіх клопотів. Як можна себе внутрішньо мати сильним, зробити себе здоровою людиною, щоб здоровим дивитися на цей світ. Навчи людей любити. Покажи людям, що любов – це класно. Але є одне маленьке але. За те, що ти будеш любити людей і будеш їх вчити любові. Багато хто тебе полюбить. Але буде стільки ж, напевне, хто тебе зненавидить. Багато хто буде тебе підтримувати, іти за тобою, чути тебе. Але буде багато тих, які тебе будуть ненавидіти, заздрити. Багато тих, які тебе будуть захищати, бо розуміють, що ти даєш їм силу. Але буде багато таких, які захочуть тебе знищити. Бо теж розуміють, що ти даєш силу. Відповідно, вони будуть думати, що ти забираєш у них все. Чи готовий ти йти на такий крок? Любити і бути ненависним. Служити іншим, підтримувати інших, але бути водночас приниженим. Де віддавати людям все і бути зрадженим. Воскрешати людей і бути розіп'ятим. Результат твоєї праці – це буде зрада і смерть. Чи готовий ти на це? Я думаю, що це та розмова, мабуть, батька і сина, отця і, і, і сина, отця і Ісуса Христа. Я не знаю, це моє людське, звичайно, таке бачення, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, кожен з вас зрозумів, що це було. І от Христос приймає це все, приходить у світ і все це втілює в життя. І от останній момент, тайна вечеря, Отець каже, все, твій час прийшов. Тепер ти маєш сповнити, тобто до кінця людей навчити любити. А найбільша любов – це коли ти любиш тих, хто тебе ненавидить. Любиш тих, хто тебе вбиває. Любиш через те, що вони є люди.
І от після Тайної вечері Христос іде на цю Оливну гору і молиться. Просить Бога, забери від мене цю чашу, тому що я людей люблю, я не хочу страждати, я не хочу болю, смерті. Я хочу жити. Це прохання, прохання, звичайне прохання будь-кого. Але, бачите, сила молитви і сила любові полягає в тому, що Ісус каже ці слова. Але нехай буде Твоя воля, а не моя. Хай буде, Господи, так, як Ти хочеш, а не як я хочу. Бо Ти бачиш більше, аніж я. В даній ситуації я скажу так, Христос, е, Він, як будучи Боголюдиною, в момент оцієї молитви на Оливній горі, це було промовляла його людська природа. В той момент він наче е, був осліплений, тобто осліплений, тобто він не бачив того, що буде далі. Він бачив тільки цей момент, він знав тільки одне, що його зрадять, що його вже зрадили, що його будуть катувати і його розіпнуть. Він це тільки знав. І тому просив спасіння у свого Отця. Але Господь Бог що сказав? Твоя місія – навчити людей любити. Полюби їх тоді, коли тебе будуть зневажати. Така моя воля. І він, як батько, віддає свого сина на смерть, маючи владу спасти його, маючи владу і можливість позбавити його терпіння і болю. Але коли Христа розпинали і вбивали, Бог стояв поряд. Він нічого не зробив, бо така була його воля. І воля полягала якраз в тому, щоб навчитися любити. Любити тоді, коли тебе ненавидять. Любити тоді, коли тебе вбивають. Чому? Тому що за цим стоїть Воскресіння. Тому що за цим стоїть життя. Як може за цим стояти життя? Все дуже просто. Тоді ти живеш не тільки для себе, але і для когось. І суть нашого людського життя – це тільки, не тільки для себе, але і для когось. Заради себе і заради когось. Ось це є справжнє життя. Жити для себе і для когось. Жертвувати все для себе і для когось. Диявол зробив просто, тільки для себе. І тепер намагається всі людство переконати, що жити треба тільки для себе. Все інше не має значення.
Знаєте, це як Ніцше писав. Штовхни слабкого, переступи через нього. Це те, що робить зараз Росія. Хоче зробити, радше так скажу, з усім світом. А радше більше того я скажу, це те, що робить їхній президент з своїм народом. Просто його штовхає і топче. Це не є життя. Воля Бога – це життя. І молитва на Оливній горі. Ці слова Ісуса Христа. Хай буде Твоя воля, Господи, а не моя воля. Це слова, в якій ти повністю віддаєш себе Богові, повністю віддаєш себе іншим. А за виконанням цієї волі стоїть Воскресіння, стоїть життя вічне. І це Воскресіння, життя вічне ми здобуваємо зараз, в цей момент, кожен своїм вчинком, кожен своєю любов'ю, кожен виконанням Божої волі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони в цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз є ще на окупованій території, наших військовополонених всіх поверни живими і неушкодженими додому, а ті території, які щойно були звільнені, допоможи як можна швидше відновити всю інфраструктуру. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони всі визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Благаємо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в сьогоднішній день ми беремо вервицю зі страсними таїнствами, і в дванадцятій годині це таїнство бичування Ісуса Христа, в третій годині те, е, увінчений терновим вінком, в шостій годині вечора це є хресна дорога, і в дев'ятій годині вечора розп'яття Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.